За що насправді бореться Україна? Усе просто є один документ, у якому це зафіксовано. Він називається Конституція України. Україна суверенна, незалежна, демократична, соціальна і правова держава, людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека. Визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Єдиним джерелом влади в Україні є народ. Усі люди є вільні і рівні у своїй гідності та правах. Кожна людина має невід'ємне право на життя. Загалом 161 стаття у 15 розділах. Усе, що ми маємо відстояти сьогодні, ми вшановуємо основний закон України з Днем Конституції.